Добрий день усім! Сьогодні роздивимося новинки прикрас і почнемо з такого гарного котика, гранат. Дивіться, який цікавий. Хтось у мене, до речі, його питав, але от він тільки зараз з'явився. Гранатовий кіт. Так, далі у нас іде отака от чудова брошка з сердоліку. Ціни питайте у мене на Viber. Viber є в профілі YouTube каналу. Такий ще є новиночка. Агат, дуже гарний. Ну, він тут починаючи десь двадцятий розмір, плюс розмір зміни, великий розмір, дев'ятнадцять, двадцять плюс. Навіть не з вісімнадцятого. І така ще є. Це агатова жеода всередині дуже гарна. А це у нас кварцова жеодка і теж така от чарівність всередині, бачите? І теж розмір змінний, але від великий він. Великі розміри. Так, потім іде у нас така ще новиночка є. Камінь султаніт, султаніт, турецький султаніт. От бачите, навіть змінюється колір, вже видно. І зелений є, і рожевий, дивлячись, при якому освітленні, він трохи може змінюватися. Теж тут розмір зміни вісімнадцять плюс. От. Кіаніт також каблучка, новиночка, мідь, тут мідь, тут наш сплав з міддю, теж гарно носиться. І отакий чудовий камінець. І кіаніт також є. Кіаніт також є отакий от з аметистом кулончик, новиночка, пластинка кіаніта з аметистом. Теж ціни все питайте на Viber в профілі. Ну, також приєднуйтесь до інших соцмереж. Теж в Ютубі є всі мої соцмережі. І групи, до речі, по прикрасам також є. Отакий от флюорит чудовий, шикарний кулон. Ой, дивіться, які тут райдужні переливи, зелений, гарний, чудовий такий флюорит. Потім аметист є. Кулончик такий от. Аметист. Потім також є отака от заколочка з цитрином. Заколка цитрин. Потім ідуть сережечки аметист. Сережки аметист. Теж шикарні такі от, хто любить довгі.
Красиві сережечки. От вони такого розміру приблизно. На всі пальці. Хто любить шикарні отакі от аметистові сережечки. Потім є така мила, милий їжачок з квіточкою, статуеточка. Дуже цікавий такий мілаха. Невеличка. Також є гірський кришталь Будда. Гірський кришталь Будда. І яшма, отакий лис цікавий. Яшмовий лис, лисенятко. Також підвісочка, хтось у мене питав, лунниця з натуральними камінцями. Така от лунниця, підвісочка або на ключі може бути, або на сумочку. Такого плану, або на мобілку, кому як подобається. Також з'явився знову дільфінчик пірит, теж хто питав. Така от статуетка теж може стояти. Пірит. Фінансовий камінь, на фінансовий успіх. Дільфінчик якраз. Так, також, дивіться, такі от з'явилися з натуральних каменів маятники. Хто працює з маятником. От такий от натуральний є аметист, тигрове око і чорний обсидіан. Потім з'явилися ще лабрадор. Такі от є гарні, цікаві сережечки лабрадор. Гарною цікавою ірізацією. Такі вісюльки. Ну, тут взагалі на ціну вони трошки тут різна ірізація, але все рівно дуже гарно. Ой, з цієї сторони двостороння. Тут трошки менше, але все рівно натуральний камінь, він не може